Усім привіт! Мене звати Оля і ви у мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм 355 гривень. І гляньте, яке класне худі знайшла, це Converse, усім відомий бренд за його взуттям. А саме кеди Converse усім відомі. І давайте глянемо склад тканини: 78% котон, решта поліестер. Худі в прекрасному стані, ось так, власне, воно виглядає в примірці. Якість тут дуже класна, виконано воно просто на найвищому рівні, і сама тканинка дуже приємна до тіла. От вдома носити, я думаю, його дуже комфортно. І загалом, хто любить такий от спортивний, розслаблений стиль, то і для вулиці цілком це худі згодиться. Знаю, ви не дуже любите ось такі спортивні речі, тому переходимо до класики. Наступною буду приміряти ось таку от сорочку. Вона в чорному кольорі від Автограф, а взяла її до примірочної через її хороший склад. Вона повністю шовкова, щоправда, це маленький 36 розмір, але все одно спробую вам показати її на собі в примірці. Власне, склад тканини тут 100% шовк. Ось така вона йде як напівпрозора, і тканинка тонесенька, як павутинка, дуже легко, напевно, на ній робляться затяжки, треба носити акуратно. Ось така доволі класична базова сорочка, її, звичайно ж, перевага те, що вона шовкова. Виглядає дуже стримано, але водночас елегантно. Якщо говорити про її стан, то стан у неї ідеальний. І загалом не так насправді легко знайти класну сорочку в чорному кольорі. Тому от кому по розміру, я вважаю, це прям класна, крута знахідка. Далі буду приміряти ось таку смугасту сорочку від Mark & Spencer. Тут розмір 18, тобто це така от XXL. Сьогодні якось не щастить мені з розмірами, щось за маленьке, щось за велике, ну але це секонд-хенд, тут розміра не вибирають. Тут дуже хороший склад, 55% льон, 45% котон. Сорочка йде з такими от накладними кишеньками, вона дуже такого вільного крою, рукавчик 3 четверті, і вона мені дуже нагадує піжамний варіант, хоча ось такого плану сорочки, штани були дуже популярними цього літа, і просто мас-маркети були переповнені такими от речами в смужку, вільними, широкими і які нагадують такий от піжамний стиль. Попри те, що сорочка так широка, але коли її заправити, виглядає дуже класно за рахунок такої от текстурованої тканинки. Далі хочу вам показати ось таку джинсову блузу з дуже цікавим коміром. Він, бачите, не класичний. За складом вона на 100% з бавовни, є ще навіть запасний гудзик, тобто вона в ідеально новому стані. Це такий світлий, класичний блакитний джинс, ось так вона виглядає в примірці. Короткий рукавчик, пишний рукавчик. І коли я на неї дивилася в залі на вішаку, вона мені якось здалася дуже оригінальною і цікавою. А ось в примірці якась вона от така от кумедна, якщо чесно. Як вам ця сорочка, пишіть в коментарях.
А я вам нагадую, що усі речі вагові, це другий день завозу і ціна тут за кілограм 355 гривень. Наступною буду приміряти ось таку вкорочену кофту. Вона красивого, багатого зеленого відтінку, такого от смарагдового. Це 38 розмір, і давайте глянемо ще склад тканини. Тут переважає віскоза 79% і 21% поліаміду. Кофта йде трикотажна, в рубчик, на запах, і тут такі от декоративні гудзики у неї. Вони хоч і золоті, але не виглядають по-базарному, а вони в такому якомусь приглушеному відтінку і сюди пасують. Кофта хоч і на короткий рукав, але за рахунок кольору виглядає дуже по-осінньому. Загалом в неї стан ніби хороший, але мені не подобається те, що внизу, бачите, вона ось такими йде, як зігзагами, вона дещо розтягнута. І взяла до примірочної ще ось таку дуже схожу за структурою кофту, теж в рубчик. Це у нас Hollister, доволі хороший якісний бренд. Кофта в розмірі L і за складом вона теж хороша. Тут 60% бавовни, 20% віскози і 20% нейлону. Загалом вона новесенька, є ще картонна магазинна бірочка, дуже такий у неї відкритий виріз, вона вже йде на довгий рукав, але теж вкорочена. І ось тут така от ще бірочка у неї є. Мені подобається, який тут відтінок рожевого, не надто яскравий, а такий от пильний, приглушений якраз до джинсів, особливо в такому от сірому кольорі дуже пасує. Але собі б я, напевно, таку не брала, надто вона якась от відкрита, що коротка, що надто сильний виріз у неї. Далі буду міряти ось такий топ, майка така от на бретельках від Mark & Spencer. І вона в ідеальному стані. Звичайно, що зараз це не сезон, але от саме такі от літні речі зараз трапляються суперкласні. От влітку їх просто не віднайти, а зараз просто їх море. Тут дуже класний склад, 45% віскози і 55% льону. Тобто така от супер дихаюча тканинка, дуже приємна до тіла, розмір був вказаний 12. Тканинка тут щільна, добре тримає форму, зовсім не просвічується, і вона така текстурна, йде по діагоналі наскізь такими от смужками. В принципі, це якось навіть витягує, видовжує силует. Я б собі однозначно купила, якщо б вона була на розмір більша, оскільки дуже люблю ось такі, на перший погляд, прості, звичайні речі, але водночас вона дуже якісна. І дуже схожа ось така ще майка, але вона ніби як в'язана, гачкована. Це вже більший розмір, 16, 44, вона також в ідеальному стані, фірма New Look. Стан доволі непоганий, тут поєднання акрилу і бавовни. 51% акрил, 49% бавовна. І знову ж таки, я тут не вгадала з розміром, якщо попередня була надто тісна, то ця от надто сильно широка, і ось так от по бокам провисає, і це все дуже некрасиво виглядає. Але знову ж таки, дуже класний топ, і до джинсів теж прям дуже класно підходить.
Далі буду приміряти спідницю і взяла до неї ось таку от блузу в такому от молочному відтінку. На дотик вона як для нас, такими накладними кишеньками, попереду защіпається на гудзики. Але бірка тут відрізана, тому не можу точно сказати склад, але очевидно вона натуральна. І, власне, ось ця от спідничка. Спідниці я дуже рідко міряю, оскільки сама їх практично ніколи не ношу, але знаю, що і вам такі речі цікаві, тому час від часу беру до примірочної, як щось таке от непогане мені трапляється. Це у нас Mark & Spencer, 100% віскоза, вона такого теж молочного кольору з такими от величезними квітами. Спідниця в 38 розмірі, вона вверху має поясок, якийсь такої ж тканини, як і сама спідничка, середньої довжини, дещо довше за коліна, але, як на мене, сюди пасувала все-таки довжина максі. Сама спідничка взагалі без жодного дефекту, як нова, прям як з магазину. У неї дуже такий простенький фасон, і вона навіть класно виглядає спортивним взуттям. Єдине, що мені ось ця от довжина не дуже підходить, а от блуза і ця от спідниця прям дуже класно підійшли одне до одного. І знайшла ось такі дуже цікаві штани, вони на 100% з шовку, але я так розумію, що вони є частиною якогось національного одягу з Таїланду, десь з тих країв. Взяла просто вам показати з цікавості, адже деколи ось такі неординарні речі трапляються в секонд-хенді. Вони дуже цікаво зав'язуються, вони вдягаються не як штани, а прям як спідниця, потім, бачите, ось такі йдуть як на запах. Напишіть в коментарях, які вам траплялися цікаві речі, можливо, теж деталі якихось національних костюмів. Мені, в принципі, часто в секонд-хенді щось таке от попадається, але я ніколи це не беру в примірочну. А ось тут, власне, ці штани якось зацікавили. Далі буду приміряти ось таке от плаття в дуже красивих відтінках. Тут такий от синьо-фіолетовий колір є домінантний і у складі переважає віскоза. Це у нас фірма H&M, розмір М, і, в принципі, просто ідеально підійшло. Воно приталене за рахунок того, що має такий як поясок, який можна зав'язувати попереду на вузол. І воно має дуже глибокий V-подібний виріз. Дуже цікаве за дизайном, класне за складом. Я люблю віскозу носити влітку, вона класно охолоджує, ну але літо закінчилося, якось скуповувати плаття зараз не на часі. І ще ось таке взяла платтячко вам показати в 14 розмірі. Дуже такі от схожі відтінки, теж блакитні, зеленкуваті. Це у нас на дотик як льон. Давайте ще разом глянемо бірку, права я в цьому чи ні. Плаття, до речі, йде на підкладці, це великий плюс, адже воно не буде просвічувати. І, власне, тут у складі 55% льону і 45% віскози. Дуже часто мені це поєднання трапляється, і саме от в такому співвідношенні.
Це таке як плаття футляр, воно йде без рукавів, середньої довжини, трішки вище за коліно, але на мене чомусь воно таке от прям дуже велике, хоча, в принципі, 14 розмір я час від часу ношу. Ідеально для мене 12, але так, 14 також піде. І дуже схоже плаття за формою, за кроєм мені трапилося від фірми F&F. Це плаття вже більш таких от пастельних кольорах, приглушене, йде в смужку, воно на розмір менше, це 14 розмір, і склад тут дуже схожий до попереднього, також поєднання льону і віскози. Причому у такому ж співвідношенні 55% льон, 45% віскоза. Це платтячко вже йде без підкладки, і це одразу видно, воно не таке структуроване і не таке от щільне, а якось більш так вільно спадає. Ну і воно не таке коротке, як попереднє, і якесь воно навіть більш вільніше, я б сказала, хоча насправді воно на розмір менше. Загалом гарненьке, воно мені більше подобається за попереднє. Яке з цих двох плать сподобалось вам, пишіть в коментарях. Власне, це була моя остання знахідка з одягу. Давайте ще поважимо речі, які мені найбільше сподобалися. Перша сукня заважила на 74 гривні. Також поважила я худі від Converse, і його ціна вийшла 186 гривень. А ми переходимо до сумок. І гляньте, яка цікава сумка. Вона нагадує шубку Теді в такому ніжному бусковому кольорі, в непоганому стані, але, звичайно, вона на любителя. Хоча от для зими просто супер, така от сумка шопер. І ось ця теж доволі цікава, в ніжному такому пудровому кольорі. Вона у нас з шкірзамінника, це екошкіра. Ось така дитяча сумочка, і під нею ось така от святкова, вся в паєтках, блискуча, абсолютно нова, ще з магазинною картонною бірочкою. На такому от ланцюжку, в принципі, дуже класний варіант на свято. Цікавої вона була форми. І ще ось така от невеличка сумка-клатч, теж на ланцюгу. А це у нас рюкзак, декорований різноманітними перлинками, намистинками, фірма Primark, Mass Market, і він також з екошкіри, стан непоганий, колір теж цікавий, беж. І давайте на кінець ще з вами подивимося на взуття. Взуття у нас також вагове, ціна за кілограм, нагадаю, 355 гривень. Тут дуже багато літнього взуття, непоганого, можна сказати, в ідеально новому стані. Ось ці, наприклад, шльопанці від Primark в кольорі хакі абсолютно нові, абсолютно не ношені. Це у нас Clarks, але по них вже видно, що все-таки їх носили, стан так собі. Хоча от вони є з натуральної шкіри, такі були цікаві кольорові. Ось ці новесенькі, але знову ж таки це якийсь мас-маркет, це був замінник. Гляньте, які цікаві туфельки, лаковані, теж абсолютно нові, ще були такі от наліпки на підошві, і вони також не з натуральної шкіри. Ось такі ще мюлі, чорні, але в них якісь загнані носики, є заломи.
І поруч тут ось такі чорні босоніжки на стійкому каблучку, круглому, такому цікавому, оригінальному, теж абсолютно нові, були ще наліпки на підошві. І ось ці теж дуже цікаві від Primark, виглядають в дуже хорошому стані, підошва трішки замазана, але точно їх довго не носили, можливо, замазали навіть підошву тут уже в магазині Second Hand. Є ось ці яскраві червоні, теж Primark, практично не ношені. Оскільки це не сезонне взуття, я думаю, його можна прийти і купити навіть в останній день, кому от потрібно. В принципі, новесеньке взуття можна буде купити за копієчки. І на кінець ще вам покажу тут такі от сумки різноманітні. І на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!